Кремль заявив у понеділок, що жодні санкції навіть не змусять Росію змінити свій курс у війні проти України. Повідомляє Reuters. Ви теж думаєте, що з російською стороною це не спрацює? Я думаю, що вони ведуть дуже агресивний фронт. Вони хочуть показати впевненість і, зважаючи на події останніх місяців, мають усі підстави для цього. Адже Білий Дім не виконав своїх погроз, а російська армія продовжує просуватися обмежено, але все ж просувається, і це коштує дуже високої ціни в людських життях. Отже, наявний досвід не дає Путіну жодних підстав для занепокоєння. Якщо ми не дамо йому підстав для занепокоєння, ми просто зіткнемося з більшою кількістю такого роду войовничої поведінки. Чи вважаєте ви, що зараз президент Трамп зрозумів, що Володимир Путін грається з ним? минуло багато часу з моменту останньої телефонної розмови між Трампом і Володимиром Путіним. Ви очікуєте ще один телефонний дзвінок найближчим часом, або президент Трамп просто вирішив рухатися вперед у цьому питанні, піти, або просто вести якісь санкції і змінити фокус на інші проблеми. Важко сказати, як Трамп розуміє той момент, що з ним граються. Це бачить більшість світу. Можливо, він не бачить це так, але на думку Путіна він домагається свого. То чому б не продовжити поведінку, яка призвела до того, що для нього є сприятливим результатом? Якщо Трамп не вживе конкретних дій щодо санкцій, Путін не змінить поведінку, і це нас дуже турбує. І чи може президент Трамп просто відмовитися від переговорів на цьому етапі, з вашої точки зору? Так, може, я думаю, що він відчуває невдачу. За сім місяців він не зміг довести конфлікт до кінця, і для нього майже будь-яке рішення було б прийнятним, і не обов'язково воно має бути сприятливе для України. Коли він стикається з подібним, а він не любить зосереджуватися на невдачах. Тому є ризик, що він запропонує деякі відносно незначні санкції проти Росії, а потім вийде з переговорів. Тому дуже важливо ще раз наголосити, що це нове вторгнення в Польщу дійсно є справедливим доказом того, наскільки рішучими є росіяни також останнім часом відбулися зустрічі американських та білоруських офіційних осіб. А США готуються зняти санкції з білоруської державної авіакомпанії «Белавіа», і це так званий перший крок у нормалізації відносин між США та Білоруссю. Як ви оцінюєте стратегію Трампа щодо нормалізації відносин з білоруським диктатором Олександром Лукашенком? Я вважаю, що це помилка на даний момент. Є сенс у спробах зробити будь-які можливі кроки, щоб відірвати Білорусь від Росії. Я відвідав мінськ у 2019 році на початку вересня, саме для того, щоб почати розмову. Але на даний момент, коли Білорусь є партнером російської агресії проти України, я не думаю, що зняття санкцій як жест доброї волі має якийсь сенс. Ви думаєте, що команда Трампа розраховує використати Білорусь і спробувати отримати через неї якісь важелі впливу, аби домогтися від них допомоги у переговорах для завершення цієї війни? Я думаю, що в цьому щось є, і як я вже сказав, враховуючи географію Білорусі по відношенню до України та Польщі, я б радше бачив їх на нашому боці, ніж на російському. Але це набагато простіше сказати, ніж зробити. чи вважаєте ви, що голос Кіта Келога в Білому домі все ще має якийсь сенс для Президента Трампа? Боюся, що ні. Я хотів би, щоб він був у Вашингтоні, а не в Києві, щоб закликати до рішучої відповіді, але можливо, він передасть меседж від зеленського та українського уряду, який міг би бути корисним. І чи відчуваєте ви, що команда Трампа все ще намагається змусити Україну здати Донбас Росії? Такі дискусії відбулися після цієї зустрічі в овальному кабінеті між президентом Трампом, Зеленським і європейськими союзниками? Декому здається, що можливо європейським союзникам вдалося змінити думку Трампа з цього приводу. Трамп має спрощений погляд на конфлікт між Україною та Росією, вважаючи це питанням кількох квадратних миль. Він не розуміє, що Путін хоче відтворення російської імперії, і він хоче, щоб Україна була її частиною. Це не те, в чому ви можете йти на компроміс. Давайте також висвітлимо цей великий військовий парад Китаю. Ви вже торкнулися цього питання в одній зі своїх відповідей лідер Китаю Сі Цзіньпін, і російський диктатор Путін, і президент Північної Кореї Кім Чен Ін публічно стояли разом, брали участь у цьому великому військовому параді, і я хотів би розпочати цю тему з цієї справді цікавої розмови Сі Цзіньпіна, Путіна та Кім Чен Іна про можливість дожити до 150 років. Про що це свідчить? Чи свідчить це про те, що вони не готові кудись відійти іти зі своїх постів? Ні, це те, про що мріють диктатори, і цікаво було, що вони про це говорили. Але це явно була спроба показати проекцію китайської сили. Я думаю, що Сі Цзіньпіну це вдалося, і я думаю, що з точки зору Путіна це показати Китаю ще в цьому, те, що вони самі колись називали партнерством без обмежень як сигнал Україні та Заходу в цілому. Це, як на мене, є ще одним доказом того, чому. Дивлячись на вторгнення в повітряний простір Польщі, захід повинен протистояти цьому і повинен протидіяти йому дуже сильно. Чи вважаєте ви, що провальна політика Трампа щодо України лише надихнула Китай організувати цей парад разом з іншими диктаторами? Я думаю, що вони збиралися зробити це незалежно від політики Трампа, тому що хотіли показати Китай як стабільну альтернативу США для світового лідерства. І на жаль, Трамп дає їм таку можливість, але я не думаю, що має бути якесь непорозуміння. Я думаю, що Китай і Росія працюють плічопліч для того, щоб Росія досягла успіху в агресії проти України. Давайте також розглянемо цю цікаву тему щодо тарифів проти економіки Індії. Ви говорите, що в цьому рішенні є плюси і мінуси, тому що з одного боку важливо тиснути на Росію, щоб стримати її від продажу своєї нафти і газу з іншого боку, такий крок також може зробити цей альянс між Індією та Китаєм ще міцнішим. Як ви оцінюєте цю стратегію, і чи достатньо у президента Трампа ключів, щоб чинити тиск на Росію, стримувати Росію від продажу нафти і газу, а також підтримувати тісні відносини з Індією? Це потребує глибших роздумів, це складне питання. Індія має давні зв'язки з Росією, що сягають часів холодної війни як щодо складних систем озброєнь, так і з економічних питань. І я вважаю, що запровадження додаткових тарифів проти Індії, але відсутність будь-яких тарифів щодо самої Росії та щодо Китаю, який купує набагато більше російської нафти і газу, зашкодило спробам віддалити Індію від Росії та Китаю. Річ у тім, що санкції на експорт російської нафти та газу недостатньо ефективні. Я вважаю, що вся ця ідея про граничну ціну, за якою деяким країнам дозволено купувати російську нафту, була помилкою. Я думаю, що якщо ми хочемо перешкодити Росії заробляти гроші на фінансування війни за рахунок продажу вуглеводнів, ми повинні просто сказати, ми проти продажу їх усіх. І це може спричинити зростання цін на бензин на Заході, але наскільки серйозно ми налаштовані зупинити цю агресію? І чи вважаєте ви, що у Трампа також є інші варіанти, щоб посилити економічний тиск на Росію? Звичайно, є багато варіантів, і я думаю, що виконання існуючих санкцій може бути дуже суттєво посилене, це саме по собі було б серйозною зміною. Україна знищила 20% нафтопереробних потужностей Росії згідно з оцінкою Білого Дому. як ви оцінюєте нові санкції України проти російської економіки? Російська економіка страждає, це точно, але недостатньо, і в умовах війни на виснаження проти меншої країни, як от Україна, з огляду на те, що в Росії немає ані споживчих, ані демократичних протестів виборців, які могли б впливати на ухвалення рішень у Кремлі, потрібно зробити значно більше. Причому як з одного боку в плані стабілізації української економіки, так і посилення тиску на Росію з іншого.